І так, добрий день, мої любі. Сьогодні ми будемо готувати димляма узбекська. Це страва, димляма перекладається як тушковане, тобто в холодний казан ми закладаємо слоями все, що у вас є, які сезонні овочі, і тушимо 2,5 години. Перший йде курдюк, ну у нас замість курдюка гусіний курдюк, жирок. Це саме смачне, це ще смачніше, чим отой курдюк з баранини. Далі ми викладаємо замариновану курятину в мої домашні аджички. Ось так слоями викладаємо. Куриця теж домашня, сьогодні зарізали. Так, перекладаємо цибулькою, також домашня, отака, бачите. Далі даємо решту м'яса. Ось так прямо з аджичкою. Ну, це так, хто бажає аджичку, хто не бажає. Мені подобається. Аромати вже просто казкові. Так, і цибулька, яка залишилась. Я ще її притрусила перчиком горошком. Ну, це по бажанню. Так, тепер це все ми присалюємо обов'язково, тому що нам треба, щоб воно сок пустило і тушкувалось, тому солимо. Солимо. Так, тепер наступний слой у нас іде перчик. Отакий в мене домашній морожений, в цьому році не дуже, ну, який є, хоч трішечки. Так, після цього у нас отака морква, вона повинна бути величенька. Слой морковки добрячий такий. Так, так, іде. Так, дивіться, де я дала я помидорок. Такі в мене солодко кисленькі, дуже смачнючі. Тепер іде у нас, ну, узбеки кладуть картоплю, потім капусту, а я кладу сразу капусту, а потім картопля, тому що картопля і так приготується, капуста буде суховата. По-перше, по-друге, помідори і картопля, це картопля може бути пластмасовою. Тому слой отакий, дивіться, яке в нас воно нарядне, красивуче вже. Так, і тепер це все ще трошки присолимо. Далі у мене є спеції. Так, паприки обов'язково добавлю. Не додається. Так, уцхо-сунелі в мене і хмелі-сунелі. Зараз додамо. Боже, воно вже таке ароматне, красивуче, пахуче, просто не передать. Так, тепер викладаємо картопельку нашу. Аби отак от між капусточкою.
Ціленьку. Я вибрала невеличку, навмисно, щоб була вона смачнюча і добрюча. Так, ніякої води в казан не додаємо. А ось іще загубилась морквинка. Так, і ось так багато часничку. Це буде тока супер. Прямо багатенько часничку. Так, все. Тепер закладаємо гіркий перчик. Він, якщо не тріснеться, гірке не буде, не бойтесь, вже як проекспериментовано. І все такий салат червоненький. Гляньте, як нарядно, як красиво. Тепер ще раз присалюємо, бо ми ж не будемо відкривати 2,5 години, нагадую, це все буде готуватись. Так, витримо руки і пересипаємо. Ну, в мене нема петрушки, в цьому році висохла, тому лише суха петрушка. Там спецій достатньо вже і паприка, і хмелі-сунелі. Тобто просто петрушка притрушую так. Запах неймовірний. Все додали. Зараз накриваю казан кришкою і на огонь. Огонь у нас не величкий. Слідкуємо, щоб був невеликий, тому треба, щоб воно тушкувалось. Ну все, до зустрічі через 2,5 години. Так, шановні мої любімі, пройшло 1,5 години. Дивіться, запахи, ну це просто, я вам не можу передати. Можна слюною вдавитись. Аромати просто капець які. Все таке красиве, сочне. Гляньте, скільки сока. Дивіться. Все в соку, жодної каплі води. Вообще нема. Ви бачите, скільки соку? Ароматище. Зараз попробуємо на соль. Ну, я думаю, із-за м'яса ще півгодини. Боже, як це смачно. Це я вам не можу передати. Картошка вже ось розвалилась. Капусточка растаяла, перчик, хоч і ми 4 перчини гірких дали. Вообще нічого не гірке, ароматне. Все дає свій сочок. Так, ось м'яско щось. Хочу просто дістати, показати, яке воно у нас ще дуже тверде чи ні, спробуємо. Що тут у нас з м'яском? Ну, пройшло ровно 1,5 години. О, та вже розпадається. Сейчас попробую.
Так. Ну, що хочу сказати. Правильно. Ще вже смакота нереальна. Ну, якраз оці півгодини ще надо. Ой, яке смачно. Люди, це надо делать. Це здоров'я. Це їда для здоров'я. Все накриваю казан і ще на півгодини. Вкусніше я нічого ще не їла. Просто бомба. Так, ну все, вже в домі, вже темно, на дворі не знімаю, вже в хаті. Чуєте, як воно пахне? Як воно ще досі булькає, хоча ми вже в хаті. Ой-ой-ой-ой, яке воно красиведне. Значить, зараз насипаю і включаю. Так, дивіться, як і гляньте, яка краса. Боже, розтлівші овочі і м'ясо. І скільки юшки, дивіться. Значить, як їх треба їсти? Овочі достаємо, їмо і запиваємо оцей волшебною смакотою юшечкою. Ну, все, смачного, це просто божественне. Должні приготувати обов'язково. Все, люблю, цілую, сідаємо їсти, нема сил вже.